Ой, ой, хто це схватив, украв лакомий кусочок, а? Ой, ті мої зв'язочки, як вони кашку люблять. Ой, яка смачна кашка. Ой, та акуратніше, господи. Акуратніше. Так, я щас я вам, щоб вас видніше було. Та підожди, з каструльки хапай. Ой, яка кашка смачненька. Ну, бігом, налітай. На. Друзі, іде поглощення кашки. Раніше варила через день, а зараз кожного дня, ну, тому що ви бачите, скільки їх. Друзі, усім привіт! Сьогодні буде такий трішки незвичайний відеоролик. Уже давно декілька друзів мене просять, щоб я познімала своїх курочок. Ну, друзі, ем, кш, кусаються, пристають. Сіла неможливо, в них он каша стоїть з печінкою, друзі. Котикам варю м'ясце, печінку і, звичайно, цю юшечку, бульйончик використовую для курочок. Тому мої кури шикують <laughs> у їжі. Я і сама хочу зробити таке відео. Звичайно, після курочок будуть квіточки, друзі, назнімаю, все буде. Але сьогодні трішки хочу розповісти про своїх курей. Ви знаєте, ну, можливо, дехто не знає з нових друзів, у мене дві породи курей. Це легорни і ломан браун. Легорни – це білі курочки, ви зараз їх бачите на екрані, несучки. І червоні курочки Ломан Браун. М'ясо-яєчна порода. Не, не подивилась, друзі. Ну, також несучки. Яйця дуже добре несуть. І, що мене здивувало, навіть краще, ніж білі легорни несучки. У них яєць набагато менше. Та що ж ви так кусаєтеся? <laughs> Не дають познімати. Трішки заховалася в тіньочок, на сонечки спекотно знаходитись. Друзі, зазвичай білі курочки легорни – це несучки, і їх тримають в клітках. Тобто їх круглодобово кормлять, вони несуть яйця і вся користь від них. Отак, щоб вони гуляли по подвір'ю, по садочках, такого немає. Це в мене вони на вільному вигулі. Бігають, пурхотять. Ну що таке для пташки розпустити крила, пробігтися, попурхотіти. Звичайно, що мої кури щасливі, друзі. І через те, що легорни мої на волі гуляють, вони дуже сильно виросли. Тобто у них, це неможливо, друзі, легорни, е, ломан брауни курочки наскільки приставучі, за ноги щупають, е, трішки боляче. Е, е, легорни дуже витягнулися на лапах. Ви бачите, що вони як слоники височезні, на високих лапах бігають, ну, тому що вони гуляють на волі. Якщо б вони сиділи в клітках, це було б набагато менші курочки, вони як голуб'ята були. Коли я їх тільки брала, вони такі були. Голі, без пір'я, ну, тому що годують їх погано, і вони один в одного вищупують пір'ячко, не вистачає їм якихось мікроелементів. І от мої легорни – це шикарні кури. На високих лапах, доволі такі міцні, великі, важкі кури. І не скажеш, що це звичайні несучки. Друзі, тепер хочу розповісти про Ломан Браун. Тут вітерець, не знаю, чи чути вам. Ну от, ну от що це робиться? Уже, уже біжать. Де воно тут? <laughs> Ломан Брауни – це червоні курочки. Також дуже добре несуть яйця червоного кольору. У білих курей білі яйця, у червоних, звичайно, друзі, червоні яєчки. Вони набагато крупніші, чим у білих курей. Сіренька курочка, як ви бачите, рябушечка моя, також білі яйця несе. Чим відрізняються дві, ці дві породи? Білі легорни від червоних ломан браунів. Друзі, білі курочки наскільки дикі, до них не підійдеш. Коли я їх тільки взяла, це було щось незвичайне. Вони боялися, тікали, по подвір'ї неможливо було пройти спокійно. Вони розбігались, пурхотіли, кричали. Я ледве їх приручила до себе. Зараз вони не бояться. Але щоб підійти і просто їх погладити або трішечки дотронутися до хвоста, вони відразу підпригують Спорхують і тікають. Чого не скажеш про Ломан Браун. Це кури ось і, і зараз, подивіться, що робиться. Ну, ну, ну вони всі біля мене гуляють. Їх спокійно можна підійти, взяти на ручки, погладити, тобто вони не проти. <laughs> Це незвичайно для пташки такої, тому що птахи, ви знаєте, друзі, в руки не даються, це не кішочки. Отакі дві у мене зовсім різні породи. Ломан Браун, червоні курочки, і легорни білі несучки. Дві різні породи, одні дуже ручні, які скоро на голову мені залізуть, а інші і не підходити до них. Що я ще помітила, друзі? Білі легорни дуже полюбляють водичку. Якщо десь трішки натекло води, там невеличка калюжа, вони і так намісять, качки так не місять. Це буде місиво бруду, і вони будуть там купатися цілий день ковир. Та боляче, ну йолі-палі, ну дуже ж боляче. Тікай, кш. Ну, їм, мабуть, м'яса хочеться, друзі. М'ясо, <laughs> бульйон їм, їм достатньо. Кашку, до речі, зварила пшеничка, картопельку порізала, е, олійки трішки додаю, щоб жирненьке, ситненьке, солички, макушки. Ну, макушку я окремо холодною водою запарю, ну, щоб смачніше. Мені здається, що з макухою буде смачніше, я трішечки крошу і макушки. Якщо будуть кабачки, яблука, друзі, ви бачили, є в мене відеоролики, я обов'язково овочеве, овочеву кашку їм роблю, і яблучка, і кабачки, морковку, все ріжу, цибульку і варю їм. Тобто курочки, ви ж бачите, жирненькі, величенькі, важкі, головне, щоб не зажиріли, бо яйця будуть погано нести. Кукурузи, поменше кукурузи, не дуже багато закармлюють кукурузою, і курочки добре нестимуться. От, так що до білих легорнів ми не підійдемо, вони дуже дикі, а Ломан Браун, ви бачите, вони всі біля мене, і от як за мамкою бігають, куди я не піду, і вони летять і весь час поряд. Ну, мене це трішки дивує, тому що, ну, пташка, вона пташка. Але наскільки різні характери, друзі, оце я хотіла таке розказати друзям, які полюбляють пташечки і питали мене про курочок моїх, та і сама просто показала вам. Я червоних курочок купила недавно, тому вони ще не обросли пір'ячком. Ну, чому вони такі страшненькі? Тому що дешеві, я взяла ті, що подешевше, вони відкормляться, там уже пищики наросли на тілі, скоро все заросте і будуть шикарні, красивлючі кури, друзі. О, отакі курочки.
Зараз кашки поїдять і підуть в малинник, ляжуть під малину, і буде хто в тіньочку відпочивати, а хто на сонечку ляже, крилушка розпусти, буде загорати, хто що. Буває, спеціально водичку їм відкрию, трішечки напустю під яблуньку води, щоб такі невеличкі калюшки були, і нехай вони бавляться. <laughs> Бавляться мої курочки. Тут такі вже вони по дворі рови понаривали. Ой, друзі, де? Ага, ось. Дві яблуньки семереночки, я сюди напускаю водичка, в мене ось шланга, і вони тут купаються. В прямому сенсі, друзі. Залазять з лапами, купаються, пурхотять, клюють там щось, нібито рибка завелася. Ой, яка смачна кашечка, як вони полюбляють. І я дивлюся, білі уже розбалувані легорни, вони картопельку достають, м'ясце, кусочки печіночки вибирають. А червоні, а червоні ще не розбалувані, друзі. Вони кашку, пшеничку клюють тільки так. Вон пішла пшеничку в свіжому вигляді кушає, а ці їдять кашку варену. Вона ще тепленька, тільки зварила. Я їм зварю, трішечки вона остине і відразу їм даю, щоб свіженьке, бо спекотно і кашка не стоїть, вона відразу закисається. Тому я варю потрішки, але кожного дня. Раніше я варила до того, як в мене були ломан брауни, я варила кашку через день, тому що мої легорни не поїдали. Їм цієї каструльки вистачало на два дні. Ще й зима була, прохолодно. А зараз я трішечки, але кожного дня, тому що курочок збільшилося. І, звичайно, що вони поїдають. І ще що, друзі. Коли я тільки купила червоних курочок Ломан Браун і принесла їх на подвір'я, вони кашку не відразу їли. Тобто вони не розуміли, що це таке. Вже за ноги щупають. А потім все-таки розпробували, розсмакували, їм сподобалось, і тепер по одна поперед одною. Навіть легорни не встигають, а червоні клюють, кушають з удовольствием, з великим задоволенням кашку. І ще, друзі, звичайно, так як на подвір'ї білі легорни господарочки, вони трішки обіжали спочатку червоних курочок. І коли сподобалася кашка червоним курям, вони дуже швиденько підбігали до тазу, хватає кусочок і тікає, наскільки їм хотілося кашки, але білі легорни їх не допускали до своїх тарілочок. <laughs> І таке було трішки вони між собою А зараз потарашували, все нормально. Поставила кашу, деякі червоні кури сидять в малинику, так і не прийшли поїсти. Ще не дуже розуміють, коли я їх путь-путь зову, вони не реагують. Ще потрібен час, і вони все зрозуміють і будуть бігти. Тому там багатенько курочок червоних сидить і не їли. Але каша залишиться, вони в камері, і в тазику, і ще в каструльки залишилось. Білі раніше йдуть спати, бо вони вже знають, де сарай, вони там займають місця, щоб червона ніяка не залізла. І червоні тоді збираються біля кашки і з задоволенням доїдають. От. А на слідуючий ранок знову свіженька кашка. Де відпочивають курочки? Друзі, ну сарай у мене шикарний. Там два відділа, сідали, гнізда, там є все. Білі легорни знають ці місця, вони там і несуться, і відпочивають вночі. А червоні курочки, як я не намагалася їх привчити до сараю, скільки раз я їх не носила вручну, збирала їх усіх, переносила до сараю, не встигала я перенести всі, вони вскакували й вибігали. Уже темно, ну курочка дуже рано сліпне, вона не бачить, коли сумрачно. Але вони все одно вскакували, вибігали, біжать на вулицю, сплять де попало. У мене є ще накриття на вулиці, також два відділення, там чистенько, гарно, і гнізда там стоять. Все відкрито, тільки дах від дощика, ну і по бокам стоять стіночки. Також можна там відпочивати курочкам. Друзі, я не бачу. Жарко, жарко. Да, спекотно, крилушка відкрила, сьогодні припікає добряче. Так що червоні курочки сплять де завгодно. Ось навіть я вам зараз покажу гілочки, які я сушу на шифері. І чотири курочки завжди отут залазять в гілочки, зверху сідають і сплять. Якщо я бачу, що накрапає дощик, мені приходиться виходить, переносить їх до сараю, і вони там вже залишаються, тому що дощ. Не хочуть вони сидіти в сараї. Сплять, я ж говорю, хто на дерево залізе, хто на гілочки. Є такі, що в сараї вже зрозуміли. Е, можна як зробити, друзі?
Е, під накриття, там, де в мене курятничок, віднести їх всіх, закрити двері, ну, сіточку, щоб вони там не позадихались, і залишити, ну, хоча б на три доби, щоб вони там побули. От якщо вони там три доби побудуть, тоді вони звикнуть, і коли вони погуляють вдень, вони обов'язково на ніч будуть повертатися під своє накриття і там спати. Ну, я поки що не хочу це робити, тому що літо, нехай спять, гуляють. Тим паче, що ви знаєте, зараз комашки можуть в сараї завестися. Влітку не бажано тримати курочок в сараї. У мене є спеціальне накриття дуже далеко від сараю, на іншій стороні подвір'я. І влітку я їх переносю, вони спять там. А сарай стоїть, висихає, побілила я його, почистила все. І він у мене, двері з обох сторон відкриті, і він дихає, сарай, все літо в мене. Отак потрібно доглядати за курочками, щоб не завелися е, комашки. Тому що якщо в курочок заведуться комашки, да, е, спасіння не буде, вже не виведеш нічим їх. Є такі комашки, я не буду розповідати, друзі. От. Водичку, я ж говорю, понаставляла по всьому подвір'ю, садочку, використала всі тазики, відра, друзі, <laughs> в мене нема нічого, все під водою. Ну, ну, оце що, ну, крутиться, он залізла під мене і сидить. Е, біла легорн ніколи так не підійде і не буде до тебе лащитися. А от червоні, вони всі крутяться біля тебе. Дві різних породи і такі різні характери. Ломан Браун дуже мені сподобались, друзі. Курочки причудові. Але коли спішиш і швидко йдеш по подвір'ю, то краще не спішити або уважно дивитися під ноги. Це точно як котики. Не углядів, наступив. Ви ж знаєте, котики плутаються під ногами, як не намагайся переступити, ти не переступиш, воно як прилипає до ніг. <laughs> Так що оце Ломан Брауни як котики, друзі. О, яблучка вже які висять. Це будуть, друзі, червоні, червоні яблучка. Зараз вони зелені, вон уже трішечки червоніє бочок. Не знаю, бач, видно чи не видно, тут скільки їх цих яблучок. Це будуть червоні, червоні яблучка, і будемо варити їх курочкам. Яблучка <clears throat> ми сушимо, використовуємо на компоти і в морозилку я ріжу, ріжу, залажую. Взимку, коли вариш компотик із морозильної камери з яблучок, він як кисіль. Компотик аж густий получається, дуже вкусний компот з морозильної камери. А це будуть червоні-червоні яблучка. Так, що я ще хотіла вам про дві різних породи курочок своїх розповісти. Навіщо вона це робить?
Дивишся на неї і відчуття таке, що вона хоче забруднитися і зараз буде страшнюча в цій грязюці. Ото такий басейн це вирили самі кури, друзі. Величезний рівчак, вони наколотили собі там піску, лягають і починають пурхотіти і між пір'ячком закидувати себе піском. Пилякою, друзі. Звичайно, у нас пиляка, а не пісок. І оце вона купається, і гребінь, і клюв, і сережки свої, і шиючку. Ну подивіться, що вона повністю засипає себе піском. Це, друзі, вона так, вони так, як сказати, від комашок себе, ну, щоб їх не було, щоб вони не заводились. Комашок немає і не буде, тому що вона отак за собою слідить, друзі. Отак вона за собою ухажує. От. Я купувала пудру також від комашок, спеціально висипаю в такі рівчачки. Вона перемішується з пісочком, і вони разом з цією пудрою купаються. Головне, друзі, щоб не завелися ці комашки, тому краще робити відразу, доглядати за своїми курьми, чим потім, коли заведуться, і ми нічого не зробимо, прийдеться їх прибирати. О, такі яблучка плавають у водички, скоро вони і яблучка будуть кушати. До речі, до речі, ще, друзі, багато друзів мені писали, що курочки їх ягідки в садочку з'їдають. Неможливо запустити курей, або підпортять, клюють, або зовсім понизу поз'їдають. Ще й кури дуже високо пригають, друзі. Вони підпригують і з'їдають і по верхівки кущів наші з вами ягідки. Мої кури, я не знаю чому, можливо, що я їх гарно кормлю ситною їдою, але ягідки вони не їдять. Ну от перша ягідка черешенька, так, це сама перша ягідка в садочку була у нас, вони під'їдали. Тобто те, що осипалося, саме спіленьке, я дивлюсь, вони з задоволенням їдять. Якщо яблучка падають, ну їх тут дуже багато яблук, і декілька яблучок все одно. Одна курочка клюне, дирочку зробила соковиту, і кожна підходить і клює, поки яблучко не з'їдять, що одна залишається кожура, <laughs> всю м'якоть з'їдають і так рівненько залишається кожура. Якщо кабачок положить, також вся оболочка залишається, м'якоть з'їдають, як ложкою вишкрібають. <laughs> Так негарно виходить це робити.
От. Тому ягідки цілі. Жимолость – це сама перша ягідка, вона навіть раніше полунички нашої поспіває. Взагалі їм не сподобалась. Жимолость, ви знаєте, вона з кислинкою такою добрячою. І я бачила, одна курочка клюнула жимолость одну, підпортила і більше не підходила. Мабуть, вона всім сказала, що ягідки недобрі, не їжте, навіть не пробуйте. <laughs> Тому мої курочки зовсім не шкідливі. Ягідки всі цілі, я збираю разом з вами. Нічого вони не їдять, друзі, в мене. Якщо їм порізати, там щось добавити, або зварити ті ж яблучка, чи от компот варю, вишеньки викидаю, вони поїдають. З часом дивлюсь, та, та, клюнула потрішечки і поїдають все. Ті мої красунечки, як я люблю пташок, друзі. Я нічого не хочу. Я б ще така козочку, от я люблю козочок. От коровку мені не дуже хочеться, там поросяток не дуже. А от з козочками цікаво спостерігати. Вони такі розумненькі. І курочки спокійні, і весь двір живий. От коли не було курей, це було дуже давно, друзі, в мене <laughs> кури все життя, двір пустий був. Ти ходиш і просто пустий двір. Тиша, нема нікого, нічого. Ну не те. От коли курочки тут кудахчуть, бігають, щось кричать, там клює, оце постійні оці курячі звуки, це дуже приємно. Приємно. Двір, я вважаю, живий завдяки цим пташечкам. Так, друзі, ну що я вам ще не розповіла про курочок. Якщо щось згадаю, то в іншому відеоролику обов'язково розповім. Зараз просто трішечки вам їх покажу, як і що вони тут чим займаються в мене. Так, друзі, ну все, трішки розповіла своїм друзям, хто просив і хто не просив про своїх курочок. Хто хоче, будь ласка, заводьте таких пташечок. Несучка легорни, біла курочка на високих лапах, якщо на вільному вигулі вона буде, вона досить таки величеньких розмірів виростає. І е, трішки пташечка дика, тобто вона не буде приставати до вас. Якщо возьмете червону курочку Ломан Браун, яйця будуть червоного кольору, дуже крупні і дуже ручні кури. Тобто вони завжди будуть поряд з вами. І ще, друзі, яйця, звичайно, якщо ви вдома торгуєте яєчками, то Краще брати червону курочку, щоб яйця були червоними. Тому що коли продаєш людині білі яйця, то думають, що ти купив в магазині і перепродаєш їх дорожче. Чому? Тому що домашні яйця, звичайно, набагато дорожчі. Ти годуєш їх пшеницею, кукурузою. А що таке пшениця? Пшениця, відро пшениці дуже дорого стоїть. А на таку ораву курей пшениці відра на один день. Тобто це тисячі треба, щоб прогодувати таку курочку. І, звичайно, що яйця дуже дорогі, домашні. В магазині набагато дешевше, бо їх там годують не пшеницею, друзі. От, і якщо берете, все-таки червоне. Але червоні кури, звичайно, будуть трішки дорожчими, бо в них червоні яйця. Червоні домашні яйця беруть добре, а білі не дуже, бо попадаються аферисти, які купують на, на, в магазині, а потім перепродають дорожче. Ну, в мене білі яйця. От, будь ласка. Якщо щось зайве є, я можу з кимось поділитися. А так, щоб торгувати, я не торгую яйцям, нам, ми, нам самим потрібні. Так, отакі курочки. Ну, все, мої рідненькі. Всього вам самого найкращого, миру, добра. Пока-пока, мої рідненькі.